Давай.
Наступна вправа — підйом на груди, присідання плюс швунг з штангою. Не треба брати велику вагу. Спочатку відшліфуйте техніку. Основне: стійка, ноги на ширині плеч, поясниця прогнута, спина рівна, голова дивиться перед собою. Спочатку нахиляємося по типу станової або мертвої тяги. Потім за один рух вирівнюємо ноги, тягнемо вверх, на груди, присіли, робимо легкий підсід і швунг наверх. Опускаємо. Працюємо далі. Спина рівна. На вдох, вдох, видох, присіли, вдох, видох, вдох, видох. Підйом на груди плюс швунг. Основні нюанси. Не опускати голову, не округлювати спину. За один рух піднімати наверх, присідаємо з рівною спиною. Вдох і на видох. Жим. Таких 15 повторень.